Дуже важливий момент – це є все ж таки боротьба з корупцією. Тому що це є, знаєте, така ракова пухлина на тілі усієї державності і всіх державних органів, всіх державних установ.
Пане Руслане, чи продовжуються суперечки навколо призначення голови антикорупційного бюро?
Ну, я би не сказав суперечки, у нас була невеличка дискусія у сесійній залі, але це була суперечка не щодо персони, а щодо процедури. Значить, законопроект був прийнятий. Нас, якщо я не помиляюся, на цей тиждень заплановано у другому читанні голосування по даному законопроекту. І хочеться вірити, що ми все ж таки це призначимо і ми найближчим часом отримуємо голову антикорупційного бюро. Разом з тим, нам потрібно не забувати, що не людина повинна будувати систему, а система повинна формувати тих, хто є всередині. Тобто ми повинні створити правильну систему. Якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, те саме антикорупційне бюро. Це не означає, що якщо ми призначимо там якогось Іваненка чи Петренка, прекрасного морального чоловіка, то все на цьому можна буде сказати, що всі наші проблеми вирішені. Значить, ми повинні створити всі необхідні механізми для того, щоб цей орган дійсно зміг ефективно боротися. Тому що ми вже неодноразово бачили в нас в державі, коли ми пробували боротися з корупцією, створювали якийсь черговий орган, і цей орган замість того, щоб боротися з корупцією, її, знаєте, очолював. Тому тут дуже важливо, щоб дійсно був створений правильний механізм. Дуже важливо, щоб як парламент, так і громадськість тримала під пильним контролем діяльність цього органу, для того, щоб ми допомагали і вказували цьому органу, з якими найгіршими корупційними проявами цьому органу потрібно боротися. Тому що це не задача бігати за керівниками там ЖЕКів чи, знаєте, там іще за якимись там низовими ланками. Ця структура повинна викорінювати корупцію на рівні Кабміну, на рівні міністерств, на рівні вищих керівництв судових інстанцій, на рівні Генеральної прокуратури, на вищих щаблях державних органів. Адже, знаєте, риба гниє з голови. Нам потрібно ліквідувати корупцію на тих найвищих щаблях, тому що в тому випадку, якщо ті вищі щаблі, вони будуть абсолютно нетерпимі до корупційних проявів, то вони і не потерплять корупції на своїх низових ланках. Якщо на сьогоднішній день, будьмо реалістами, корупція в нас цвіте і пахне в дуже багатьох органах, і десь якийсь чиновник, знаєте, низового ланки дивиться, ага, ну там хтось наверху щось там, якісь неправомірні вигоди отримує, ну то а чого ж я гірший, а йому можна, а мені ні.
І все це ланцюгом продовжується.
І це абсолютно спричиняє ланцюгову реакцію. Я вже навіть не говорю про те, що там існують якісь там збори наверх чи не існують. Знаєте, я за руку не ловив, це є вже задача безпосередньо правоохоронців.
Але всі ми люди, і всі ми ходимо поміж якихось реальних ситуацій, і ми розуміємо, як воно на сьогоднішній день виглядає. Виглядає воно так, що корупція, на жаль, на сьогоднішній день є поки що не поборена. Ми робимо все для того, щоб вона поборолася. Чому так важко? Ну, ви знаєте, ми боремося, знаєте, з таким не то що трьохголовим змієм, а в того змія дуже багато голів, який взрощений всіх 24 роки, значить, незалежності нашої держави. І це є така мегапотужна структура, яка буде оборонятися всіма можливими і неможливими засобами. Вона буде чіплятися і буде намагатися боротися і проти Верховної Ради, і проти Кабінету міністрів, і буде намагатися якимось чином побороти ту саму антикорупційну нову структуру. Але ми, звичайно, повинні допомагати для того, щоб ця боротьба увінчалася успіхом. Бо без
Пане Бориславе.